Друзі, привіт! Компанія car4soul знімає сьогодні для вас Audi S4 в B9 кузові. Шикарнючий автомобіль, в ньому трошечки менше ваги, ніж в Чарджері, трошки більше кінських сил, ніж в Чарджері, повний привід, швидкий робот S-Tronic, шикарний керований вихлоп, фантастично красиві диски на якихось невероятно красивезних перфорованих дисках. Це який в нас це 19 розмір, шкіряний салон. І так, ця машина продається. Тож, якщо ви шукаєте собі зажигалку повіджигати в будь-які сезони, бо машина на повному приводі їде просто невероятно шикарно, то, друзі, звертайтесь, в описі під цим відео ви знайдете наші контакти і контакти продавця цього автомобіля. Ціна найнижча на ринку. Не пам'ятаю, який це рік, чи 18, чи 17, 150 тисяч кілометрів пробігу, невеличкі пошкодження по Америці, все покаже, розкаже, можна зробити тест-драйв, і ви відчуєте, що це ваше або ні, бо машина їде фантастично. Але повні наші враження, звісно, як завжди, в повному огляді на YouTube каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити відосик. Ну, якщо хочете підшукати собі автомобіль з Америки, неважливо, це Audi, Mazda чи щось інше американське, звертайтесь до нашого телеграм-каналу, там можна знайти цікаві лоти і поспілкуватись з нашими експертами. Вони підберуть саме для вас найкращу пропозицію.